Матдоп вітає вас! Сьогодні тема уроку «Подібні трикутники». В геометрії є фігури, які мають однакові розміри або різну форму. Такі фігури називаються подібними. Ну, наприклад, можна вважати, можна вважати, що коло, два кола подібні фігури. Можна вважати також, що квадрати також подібні фігури. Крім цього, якщо розглянути два трикутника рівносторонніх, вони також будуть подібними. Сьогодні ми узнаємо, а що ж таке подібні трикутники, які не являються рівносторонніми. Для цього розглянемо два трикутника нерівносторонніх. Нерівносторонніх. Позначимо їх вершини А, Б, С і А один, Б один, С один. Нехай кут А дорівнює кут А один. Запишемо. Кут А дорівнює кут А один. Кут Б дорівнює кут Б один. Кут Б дорівнює кут Б один. І кут С, кут С дорівнює кут С один. Крім цього, відношення сторін, які лежать проти рівних кутів, між собою будуть рівні. Такі сторони називаються відповідними. Тобто, проти сторони, проти кута А лежить сторона Б С, тому, тому запишемо, що Б С поділити на Б один С один дорівнює А С поділити на А один С один і дорівнює А Б поділити на А один, Б один. Отакі трикутники, у яких кути рівні і сторони відповідні пропорційні, такі трикутники називаються подібними. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. І для цього поняття є значок спеціальний, от такий. Читається трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Повторюю, трикутники називаються подібними, якщо у них кути рівні і відповідні від, відношення відповідних сторін рівне між собою. Якщо оце відношення дорівнює деякому числу k, яке не дорівнює нулю, то говорять, що трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один з коефіцієнтом подібності k, і його отак от пишуть k. Наприклад, якщо k дорівнює два, це означає, що всі сторони трикутника А Б С в два рази більше сторін А один, Б один, С один. Якщо k дорівнює одна друга, це означає, що сторони трикутника А Б С в два рази менше сторін трикутника А один, Б один, С один. Звертаємо увагу на те, що якщо k дорівнює одиниці, то е, трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один, це означає фактично, що вони рівні між собою. Тобто рівність трикутника – це те ж саме, що подібність з коефіцієнтом подібності одиниця. Як це використовується? Це використовується в задачах дуже часто. Розглянемо задачу. Так, е, трикутник А Б С подібний, я отак покажу, подібний трикутнику А один, Б один, С один. І відомо, що сторона А Б дорівнює дванадцять, сторона Б С дорівнює, е, наприклад, сім, сторона А один, Б один дорівнює шість, а сторона Б один, С один невідома, позначимо її х. І її можна знайти. Із того, що трикутники подібні, ми знаємо за означенням, що їх сторони пропорційні, тому складаємо пропорцію. дванадцять відноситься до шести, як сім до х. Ми знаємо, що пропорція – це рівняння, яке представляє собою рівність двох відношень. Розв'язуємо його. дванадцять ікс дорівнює шість помножене на сім. Тобто х дорівнює шість помножене на сім і поділити на дванадцять. Скорочуємо на шість. Тут буде один, тут буде два. І дорівнює три цілих п'ять десятих. Отже, сторона бі один сі один дорівнює. Тому те, що трикутники подібні, завжди можна використати і знайти їх сторони. Розглянемо наступне поняття. Нехай є трикутник А, Б, С. Проведемо пряму, яка паралельна, ну, наприклад, стороні А С. Нехай точка перетину буде, е, наприклад, А один, а тут буде С один. В такому випадку можна довести, що трикутник А один Б С подібний трикутнику А Б С. Значить, отже, записуємо така теорема. Теорема. Якщо А один С один паралельно А С, то трикутник А один Б С, А один Б С один буде подібний трикутнику А Б С. Це також використовується в задачах. Наприклад, є трикутник, провели паралельну сторону, наприклад, також А, Б, С, А один, С один. Нехай А С сім, а А один С один сім, а А С буде невідомо х. Але відомо, що А Б, А Б дорівнює десять і А один Б дорівнює, наприклад, чотири, а це буде десять. Знайти невідому сторону А С. За теоремою трикутник А один Б С подібний трикутнику А Б С. Тому можна скласти відношення відповідних сторін. Складаємо його. сім поділити на х дорівнює чотири поділити на десять. Знов-таки ми отримали пропорцію, яка є рівнянням. Розв'язуємо рівняння це. чотири ікс дорівнює сім помножити на десять. Тому х дорівнює сім помножити на десять і поділити на чотири. Скорочуємо на два. Тут буде два, тут буде п'ять. Тому получаємо ми тридцять п'ять других. Це буде у нас сімнадцять цілих п'ять десятих. Тому сторона А С дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих. Розглянемо задачу. Дано трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один з коефіцієнтом подібності К. Знайти, знайти, як відноситься периметр трикутника А Б С до периметра трикутника А один, Б один, С один. Значить, так як вони подібні з коефіцієнтом подібності К, то всі сторони трикутника, наприклад, А один, Б один, С один, будуть що? В К разів менше сторін трикутника А Б С. Тому тут периметр буде е, дорівнювати, наприклад, ми запишемо так, е, К на А один, Б один плюс К на А один, С один плюс К на Б один, С один. І поділити На периметр його це буде що? А один Б один плюс А один С один і плюс Б один С один. Виносимо тут за дужки К, отримуємо в дужках, що це буде? Периметр трикутника А один, Б один, С один. І поділити на периметр трикутника А один, Б один, С один. Периметри ці скорочуються, тому відношення буде дорівнювати К. Отже, периметри подібних трикутників відносяться так же, як і їх сторони. Тобто, якщо коефіцієнт подібності К, то периметри також відносяться в цьому відношенні. Дивіться наш канал, і геометрію ви будете знати краще всіх.